Вас вітає місто у моря, місто без горя. Сьогодні готую борщ український. А чим же відрізняється борщ український від просто борща? Вам такого ніде не розкажуть, ніде не покажуть. А український борщ обов'язково должен бути з фасолею. У наступному відео я вам розповім і розкажу секрет, як приготувати квасолю. Треба готувати багато, потім заморажувати і додати. Квасоля у борщ додається наприкінці. Ніколи не, не могла варити квасолю, вічно така морщина, лопана. А в нас у навчанні, я навчаюсь на кухаря, нам розкрили секрет приготування. Так, і ось в мене, бачите, засмажка борщова. Теж е, морква і буряк кожен свого кольору. Чому секрет? Вам теж такого ніде не скажуть і не розкажуть, щоб не були усі овочі однакового бурякового кольору. Це треба бурячок в окремому сотейнику на олійки з додаванням цукру протушкувати. Цукор карамелізує буряк і не дає цьому соку виходити і красити усе навколо. Картопля до борщу нарізається від чотирьох до шести сантиметрів. А чому? Е, нас запитав вчитель, ми не відповіли. Зараз я вам розкажу. Вам такого ніде ніхто не розкаже і не покаже. А тому, що наша супова ложка є шість сантиметрів. От такі секрети кулінарії. Приготування їжі для громадського харчування.